Я, Клеопатра VII Філопатор, остання цариця Єгипту, спадкоємиця династії Птолемеїв, що правила цією землею понад 3 століття. Народжена в 69 році до нашої ери в Олександрії. Я була не просто правителькою, а жінкою, яка прагнула зберегти незалежність своєї країни в часи великих потрясінь. На відміну від моїх попередників, я вивчила єгипетську мову і прийняла місцеві традиції, щоб краще розуміти свій народ і бути ближчою до нього. Я також володіла кількома іншими мовами, що дозволяло мені вести дипломатичні перемовини без перекладачів. Після смерті мого батька, Птолемея XII, я стала співправителькою зі своїм молодшим братом Птолемеєм XIII, з яким мене змусили одружитися згідно з традиціями. Але боротьба за владу призвела до мого вигнання. Я не здалася і, зібравши війська в Сирії, повернулася, щоб відновити свою владу. Моя зустріч з Юлієм Цезарем була не лише політичним союзом, але й особистим. Від нього я народила сина Птолемея XV, якого називали Цезаріоном. Після вбивства Цезаря я об'єдналася з Марком Антонієм, з яким мене пов'язували не лише політичні інтереси, але й глибокі почуття. Разом ми мріяли про відродження величі Єгипту. У 34 році до нашої ери ми провели церемонію, відому як Дари Олександрії, де наші діти отримали титули правителів різних земель. Я була проголошена царицею царів, а Цезаріон – царем царів. Це викликало гнів Октавіана, майбутнього імператора Августа, і призвело до війни. Після поразки в битві при Акції в 31 році до нашої ери ми з Антонієм повернулися до Єгипту. Коли Антоній дізнався про мою смерть, що було неправдою, він покінчив життя самогубством. Дізнавшись про його смерть і розуміючи, що Октавіан планує взяти мене в полон, я вирішила не дозволити цьому статися. Я вибрала смерть, яка, за легендою, настала від укусу аспіда. Моя історія – це не лише розповідь про кохання та владу, але й про боротьбу жінки за свою країну, за свою гідність і за своє місце в історії. Я Клеопатра, остання цариця Єгипту, яка залишила слід у віках.